До складу екіпажу входить три чоловіка: два оператора і один старший групи.
Наша група виконує завдання щодо розвідки та знаходження ворожих цілей на глибину до сорока кілометрів, е, запис відеодешифрування та коригування артилерії.
Safety switch.
Безпілотний комплекс «Валькірія» має такі переваги, як швидкість розгортання, простота управління та можливість виконувати завдання під потужним впливом ворожого РЕБа.
Авто! Зліт!